Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден висловив впевненість, що російський очільник Володимир Путін обов'язково програє війну. Він став ізгоєм у всьому світі. І це не тільки країни НАТО, не тільки Європейський Союз, не тільки Японія. Відповідаючи на питання, чи став слабшим Путін, якщо порівняти його ситуацію із часом перед заколотом приватної воєнної компанії «Вагнер», Байден відповів: «Знаю, що це так». Це також є досить важливою оцінкою з боку президента Сполучених Штатів, який, як відомо, завжди досить обережно реагує на заяви, пов'язані із політичною ситуацією в Російській Федерації, і на оцінку тієї ситуації, в якій опиняється президент Росії Володимир Путін. Однак після заколоту Євгена Пригожина стало відомо, що спеціальним службам Сполучених Штатів було відомо про наміри Пригожина набагато більше, ніж їхнім колегам з Російської Федерації, що вже само по собі говорить про те, що відбувається із російською державністю і яким чином функціонують спеціальні служби, які мають обслуговувати інтереси Володимира Путіна. Видання Wall Street Journal сьогодні продовжило повідомляти подробиці заколоту Євгена Пригожина проти російського військового керівництва. Стало відомо, що Пригожин збирався взяти у заручники своїх головних опонентів – міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу та начальника Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації генерала Валерія Герасимова. Однак, дякуючи тому, що працівники Федеральної служби безпеки Російської Федерації вчасно дізналися про наміри очільника приватної воєнної компанії «Вагнер», Шойгу та Герасимову вдалося вчасно залишити Ростов і таким чином врятуватися від вагнерівського полону. Після того заколот Пригожина проти вищого військового керівництва Російської Федерації був приречений на провал. Однак залишається тільки усвідомити, що ж все ж таки сталося із Пригожиним після провалу цього заколоту і його нібито домовленості із президентом Білорусі Олександром Лукашенком, який надав територію своєї країни нібито для тимчасового перебування сил приватної воєнної компанії «Вагнер». З телеграм-каналів вагнерівських структур стає очевидним, що вони продовжують працювати у Санкт-Петербурзі. Центр Вагнеру у другій російській столиці, яка, як відомо, є рідним містом самого диктатора Володимира Путіна, звернувся до своїх відвідувачів із заявою, що центр, який, як відомо, допомагає всім тим, хто хоче сприяти бандитам з Вагнера і бандитам зі Збройних сил Російської Федерації, буде продовжувати функціонувати і надалі. Тобто, з одного боку, ми чуємо звинувачення у зраді на адресу вищого керівництва приватної воєнної компанії «Вагнер», чуємо про арешти представників керівництва цієї компанії в Сірії, звідки прийшли відповідні новини. А з іншого боку, дізнаємося, що центр приватної воєнної компанії у Санкт-Петербурзі, як і інші структури вагнерівців в цьому місті, яке завжди було базою Євгена Пригожина, продовжують функціонувати без будь-яких обмежень з боку влади. Це дозволяє зробити висновок, що Вагнер як структура все ще потрібний російській владі і що у вищому керівництві Російської Федерації досі немає чіткого розуміння, як діяти по відношенню до найманців, які, як відомо, забезпечували інтереси вищого політичного і військового керівництва Російської Федерації не тільки на фронті в Україні і не тільки у Сирії, де зараз відбувається зачистка вищого військового командування Вагнера, але і у країнах Африки, де вони допомагали керівникам Російської Федерації та Центральному банку Росії збагатитися за рахунок золота тих країн, де вагнерівці створили свої бази і допомагали керівництву цих держав утримати владу саме за допомогою найманців з приватної воєнної компанії. І так просто вагнерівців не можна позбутися, тому що є абсолютно очевидним, що повний крах Вагнеру в Африці може призвести ще й до краху інтересів Російської Федерації в країнах, які давно вже зазнають російської експансії. Однак не будемо забувати і про те, що Росія на тлі внутрішніх розборок між бандитами з Вагнера і бандитами з Кремля продовжує свою жорстоку війну проти нашої країни. Обстріл ресторану у Краматорську призвів до загибелі одинадцяти осіб, серед яких четверо дітей. Ця трагедія, яка відбулася у вівторок ввечері, ще раз продемонструвала, що Росія готова обстрілювати мирні центри українських міст, навіть не думаючи про наслідки своїх воєнних злочинів. Обстріл центра у Краматорську ще раз нагадав, що міста на сході України залишаються легкими цілями для російських військових, які нібито мають звільнити ці міста, які оголошені частиною території анексованої Російською Федерацією Донецької області України. Але, як бачимо, замість того, щоб забезпечити мирне життя людей, які проживають в цих містах на лінії фронту, росіяни холоднокровно їх знищують. Що ще раз нагадую, що так звана путінська спецоперація зовсім не мала на меті відновлення так званої територіальної цілісності тих регіонів, незалежність яких Путін визнав невдовзі перед початком цієї спецоперації. Володимир Путін збирався і збирається використати вже окуповані і анексовані ним регіони України як плацдарм для окупації інших українських земель. І йому абсолютно байдуже, яка кількість людей загине на територіях, які сьогодні знаходяться під контролем українського уряду, тому що на інших територіях, які він поставив під свій кордон, цих самих людей він використовує як гарматне м'ясо, намагаючись за будь-яку ціну діяти гітлерівськими засобами, тобто змінити національний і етнічний склад населення анексованих територій. І це також має стати важливим пунктом звинувачення проти військових злочинців тоді, коли почнуться судові процеси над Путіним та його соратниками. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!